Порив водопроводу. Зранку двадцять дев'ятого жовтня деякі квартири на верхніх поверхах в місті залишилися без води. Причина – порив на одному з водопровідних колекторів. Аварія сталася на ділянці центральної магістралі водогону від К Н С до вулиці Хіміків.
Цьому водогону вже сорок вісім років. За такий час довгий, мабуть, найкраща стальна труба, вже вона, скажімо так, строк її експлуатації вже виходить. Тому за рахунок, можливо, агресивної середовища від віку здійснюється в найслабших місцях стальної труби, виникають пробої. Від, і тому, скажімо так, коли ми розкопали, тут був такий фонтан.
На момент роботи знімальної групи телебачення громади аварійний ремонт вже завершувався. Проте таке рішення тимчасове, розповідає Віталій Розмиріца. Водогін у п'ять кілометрів може вийти з ладу в будь-якому іншому місці. Тому ще до повномасштабної війни був розроблений проєкт заміни цієї ділянки труби.
Тут, якщо не помиляюсь, дві нитки загальною протяжністю більше п'яти кілометрів. В рамках цього проєкту повна заміна на поліетиленові труби, будівництво нових камер, встановлення нових сучасних засувок і загальна вартість згідно останнього кошторису двісті тридцять вісім мільйонів.
В управлінні економіки хочуть залучити до реконструкції водогону в Південному державні інвестиції. На початку року цей проєкт пройшов всі необхідні етапи. В Одеській обласній адміністрації його визнали як першочерговий. Проте комісія при Міністерстві розвитку реконструкцію тоді не погодила.
В січні цього року був розгляд нашого проєкту. Єдиний Європейський інвестиційний банк цим займається, і нас не було відібрано тоді, хоча по всім критеріям ми підпадали, і ми були майже сто відсотків впевнені, що цей проєкт буде фінансуватися в рамках цієї, цієї програми. Але нам тоді пояснили, що проблема не в заявці, не в тому, як вона описана, це все дуже актуально і все дуже потрібно, але тоді не розглядалися прифронтові території. Перевага була центральним областям і Західній Україні, там, де було більш, більш безпечно. Сьогодні нам вже повідомили, що пріоритетність змінилася, і саме зараз пріоритет є для прифронтових територій, тому ми знову подали цю заявку, вона актуальна, ви бачите пориви, і це все, що там описано, це ну, тільки з З відтягуванням цього процесу стає ситуація дедалі гірше. Тому вона зараз, ця заявка на узгодженні в обласній державній адміністрації. Воно це все вже проходить через програму DREAM і узгодження в тому числі.
Наступного разу комісія при Міністерстві розвитку розглядатиме заявки від громад на початку дві тисячі двадцять шостого року. Погодження фінансування інфраструктурних проєктів відбуватиметься в онлайні. У Південнівській міській раді розраховують на позитивне рішення комісії.